І так, друзі, всім привіт! Ви вже бачили минулу серію, як ми на цьому драконі проїхали 1000 кілометрів. Ну це був адський трешовий відос. Хто не бачив, посилання тут, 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 тут. Зайдіть, подивіться, посмієтесь. А в цій серії що ми замислили зробити?
Да. В цій серії ми вирішили продовжити нашу історію з цим автомобілем, тому що в 1000 кілометрів він це проявив, ну, найкраще з усіх наших тачок.
Він вижив, бля, він ні разу не зламався.
<laughs> Да. І ми хочемо його убити.
Коротше, є пропозиція, Нікітосова любима рубрика, на яку ми ніколи ще ні разу не їздили.
Ну да.
Куди, Нікіт?
Їдемо месить грязь.
І для цієї движухи нам потрібні атрибути. Щас, секунду. А! <laughs> Нікіт. Короче.
Як обычно, самый дебільний достався.
<laughs> Ні, ну, у тебе самий, самий класний шльом.
Брат, у тебе самий спортивний <laughs> котелок.
Нікіта сказав, може, я відро одіну. Ну, говорю, цей фіксик, диви, фіксик.
Да, потому що ми розуміємо, що у нас жорсткості кузова зовсім ніякої, у нас навіть криші немає, ніхто не каже про ремні безопасности, а ми хочемо дати газу. Поэтому, як мінімум, щоб нас хоч потім опознали, у нас будуть шлема.
Да, ти похож на грибочка з Маріо, знаєш? З технічки ми вибрали Рекстон дизельний на механіці. Устраивайтесь поудобнее.
Да, готовте собі щось смачненьке.
Да, давайте, починайте сьорбать борщик і дивіться, як ми зараз будемо трошки виживати.
<laughs> Як ми будемо зараз фігачить. Полетели! Так, масло взяли каністру.
Вона завжди з нами, Ігорьок.
Все, у нас 30 літрів масла, це на 300 кілометрів. Та-та-да, та-та-да, остаться в живих, та-та-да. Нам треба молоток і чуть інструмента. Ну, Нікіта каже, інструмент нам не потрібен.
Та я не знаю, зачем нам інструмент.
Ну, хай буде, може. Ну, щось покрутить, там інжектора почистить, карб-клінер, либо молотком щось там постукать, щоб воно отремонтувалося.
Не, ну А, ну давай. Ну давай, давай. Ну хочеш щось?
Друзі, а також не забувайте, що у нас є свій автосалон і у нас вже дуже багато вільного місця. Давайте приїжджайте, ставте свої автомобілі на комісію. Ми будемо їх підготовлювати, фотографувати, писати опис і продавати. Давайте вже приганяйте. Також займаємось автопідбіром і приганяємо машини з Америки. Тобто весь спектр всього, що можна зробити з автомобілями, ми цим займаємось. Давайте, приїжджайте. А головне, що для наших підписників вся підготовка автомобіля до продажу безкоштовна. Тому приїжджайте, Урядов авто, чекаємо вас.
В чому вообще основна суть відео? От ми з Ігорем їхали, думали, як ми назвемо це відео. Наша задача поїхати і просто кайфануть від цього автомобіля на бездорожжі.
Да, бо ми на тисячі, ми, ну, намагалися, щоб вона проїхала, все окей, сильно не душили.
Аккуратно, да.
А зараз просто провіримо її їздові характеристики по бездоріжжю.
Да, то есть ми поїдемо зараз, у нас буде імітація сільської дороги. І ми перевіримо, що малышка може вообще в своїй житті. І чи, може ми не зможемо, а вона зможе. <laughs>
Може, Рекстон стане.
Ну да.
Давай, едь, що стоїть?
Понімали, педалька нажимається,
У нас є нюанс. Газ в пол.
а газа нема.
І це ми, щоб ти розумів, перестроїлись з трьох рядів.
Да. Тихо, сейчас ребус. Як ви думаєте, у нас отказала педаль газа, чого ми їдемо? І тут не горка, ми вверх зараз їдемо.
Амбрела!
А корпорація Umbrella втручається.
На подсосі.
Я Леша включив подсос і просто переключає передачі, і ми їдемо.
Я просто третю включив. Можем.
Оп, четверта.
Все.
І ми все одно їдемо.
І ми все одно їдемо.
Все. К сожалению, не смогли. Не ламалась, не ламалась. На! Не встигли виїхати.
А я? Щось я не поняв прикол.
І що-то розширительний бачок повний.
Та он такий був.
Нікіта, ну я газ подергаю, щось воно не крутиться.
А, ну да.
Да, у нас є інструменти, але у нас нема проволоки.
У нас є скотч.
Нікіта, під капотом нема проволоки? Ти прикинь, ми проїхали в прошлій серії скок, вона не зламалась. Я тут просто перестраився газку і все.
Угу. Хорошо, що ми тоді ото не вилізли, коли Нікіта нам сигналив з заправки, щоб ми виїжджали, бо зараз би.
А я щось газую, включив другу, тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир на подсосі. Подсос витягнули і поїхали. І так, у нас є перша преграда, ну туди F-150 і взагалі на ізічки заїхав.
Ну я наполовину горки задом заїхав на Рекстоні.
Ну,
Я свій прогноз ставлю, що ми туди не виїдемо.
я думаю, я виїду.
Я думаю, я теж виїду.
Ну, зараз попробуємо.
Тоді я предлагаю не терять время, і перший, хто хоче, може попробувати. Давайте на цуєфа, реально.
Давай.
Давайте. Давайте, хто перший їде? Цуєфа. Цуєфа. Хорошо.
Так, Никит, не зламать машину только, дай ще покататися по оффроуду.
Брат, один шлем, я тебя прошу. Ну що, пацани, поїхали. Бля, виглядає супер стрьомно, чесно скажу.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну я ж казав, що не виїду, та виїде, виїде. Бля, виглядало піпець стрьомно, коли вони почали пригати по этому. Блін, ну це було дуже близько, да? Вообще прям. Я теж був, я коли бачу, що вони виїжджають, такий, бля. Знаєш, як я зробив свої попытки? Я розженусь, воно прямо оттуда. Бачиш, тут вони почали сюди розганятися, я розженусь більше і прям вилечу, як орел. Ну, я просто не пам'ятаю, що там ззаді, там, по-моєму, ззаді обрив просто.
Не, ну там много места еще.
Да? Що, Нікітосик, просрав ти попыточку, маленький мой?
Ми на першій.
На перві, даже без розгону.
Там просто сильно підкидувало.
Да, і там, короче, надо було, наверное, сначала сходить, подивитися, бо там, ой, <laughs> там
А там отак, поняв? Яма на ямі. Я
Так да.
овраг, дощ що вимило, блін, ну, типа, тепер я знаю, що надо брати трошки лівіше.
Ну вона почти заїхала. Раз, два, три.
Цуефа. Есть.
Я тут посижу. Не, я, наверное, лучше выйду.
Есть!
На.
Зря очкуете.
Коли якщо ми станемо, руль держиш ровно і тормоза в пол, і по чуть-чуть спускаєшся. Не крути, бо буде академік. Стоп. Тормоз. Держи, держи, держи.
Да, я понял, надо с другой.
Да.
Вправо, вправо, вправо! Да стой, стой, там обрыв!
Ну это читерство, він понял, він за три попытки наші.
Да, він побачив, як це правильно робити.
Він понял, що надо сделать.
Так я отут почав вилітати, я іспугався, що там яма, я забув, що зверху, поняв? Потім уже бачу, що вона забуксовує, я просто затормозив. В кінці треба було вилетіти, а потім затормозити.
Та страшно, там просто там такий резкий, типа,
Я чуть туди ще не ушов з Нікітою.
ну, в окоп.
Да.
Вот это, что я говорил, что надо левее уходить. А вон, блядь.
Да, я чуть-чуть левее. Ти подиви, як ми дніщем шпілили і ще й шкребли.
<laughs> Кардан.
Ну я чесно, я в шокі був, як вона на другій отут шкребла, я потім втикнув першу, і нас з Нікітою аж туди в кусти знесло.
Волга!
Да, но воно на самом деле на камері не передає всю
Там.
Блін, ну.
висоту, а тут реально, ну, типа, срака.
Ти просто коли вже залітаєш, ти такий думаєш, давай!
Ну, типа, от дивись. Типа, раз, два, три, четыре, пять шагов.
Просто важко йти прям.
Я уже... Не, блядь.
Ну, 2 метри.
6, 7, 8. 8 шагов я уже на перепаде 2 метра.
Ну там тупо все заросше. Сейчас, ну, чувак, делай, не делай.
Там є дорога. Ну я дивлюсь, тут хтось їздив.
Хтось їздив, наверное, не на Волгі просто. Маленька. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Та.
Ні, да, ну, її трошки кидануло. Ми так боялися, що вона ніде не приїде, а тепер не можемо знайти, де її засадити.
Здуреть, да?
Ну, пока вообще easy. Ну вона як сверло сложилась.
Ну да.
Я чув, як ресори у нас.
Давайте попробуем сейчас вверх тепер виїхати.
Задом.
Та ні, поїхали, проїдемося. Сідайте, наверное, що вам бігати? Ні, ну вона <laughs> просто, поняв, є дорога, нема дороги, все одно їдемо просто.
Понял? Нам главное потом этого Рекстона найти.
Ты вообще сдурел, что ли? А тут просто обрыв! Я не знаю, пацани тут собираються з'їжджати. Тут, по-перше, що колія, ну, типа сантиметрів 30. Що спуск крутий дуже. Подождіть, куда можем? Нельзя! Ну я не знаю, там дуже високо. Прям дуже високо. Все, сіли, походу, не?
Оказалось не так высоко.
С хрустом.
Ебать!
С хрустом. Пошла. Пошла, родная. <laughs> Пошла, родная. Пошла, родная. Ну ви вообще прям дуже круто з'їхали.
Катя сейчас, блядь.
Сейчас Катюху снесут.
Сейчас Катя наїбнеться і покотиться.
<laughs> Мы Катюху на оффроуд привезли.
Как делай?
Ну, у нас пока тачка. Кто там?
Ебать, заяц!
Заяц, да.
Вот такими ушами!
Вот такие уши.
Опа. Так, пацаны, аккуратно, бо тут сейчас человек в березу хоче влететь.
Блин, ну у нас там так руль завернуло, я думав, що ми її зараз на бок сложимо.
Да-да, да. Дуже жорстко. Чекс.
А мы это без тормозов сделали.
Чекс. Я можу лучше.
Молодець. Так.
Я тоже вот так кубарем.
Короче, поняв, ми коли з'їжджали, вона, во-первых, на пузо сіла, я такий, говорю, а чому ми не їдемо? Такі вниз.
Ну да.
А потом, коли нас понесло, і <laughs> я бачу, як Ігор рулем вліво викручує, а ми вправо їдемо.
Ну я думаю, що ви тут в елки сейчас уедете.
Так а нас туди і понесло, бачиш, ну, типу, туди колея, потому що Нікітос каже, тормози, я говорю, да я в пол давлю.
Ну, я вже дивився вниз, куди нирять.
Не, нормально вообще.
Ну, типа, якщо ми почнемо крутитися.
Я ждав, що ви всегда в березу можете остановиться.
Да?
Хочуть, потім ще туди наверх.
И давай, и с дрифтом.
С дристом? Ух, ебать, мы тут сейчас сядем.
Да, все, мы приехали. Сюда надо было выезжать.
Все, мы сели.
Да. Все. Оффроуд закончився. Ми вже накатались.
Короче, там лютий пиздец.
Там грязь?
Там саме грязюка, там болото. Ну от, бля.
О, нам туди.
Надо наверх?
Виїхали, що я сказав, 2 хвилинки виїжджаю.
Наверх?
Зараз нам людина покаже, там є трек.
Что ты захеканный такой, ты что, бегал?
Я копав.
Спортивный человек який.
Копатыч.
Копатыч, реально.
Єбучий случай!
Ай, блядь, ай, блядь.
Это мог быть поддон коробки или масло.
Сейчас подивимося.
Не течет пока. Катя, давай быстрее!
Сейчас проверим.
Ну ты там ударило что-то очень сильно.
Повреждения проверим.
Поехали, поехали.
Да, все отлично.
Человечек ждет, поехали.
Все, Катюш, ми тебе на обратном пути заберем.
Давай, Рекс Антан.
Куда він поїхав?
А куди я наверх поїхав? В смысле?
Ну ти ж йому сказав, що ти виїдеш наверх в любу гору.
Мене сцепи не хватить туди.
Блять, он не выходит на нее.
Він в нас дуже сильно вірить, коротше.
Он не вышел.
Та ні, ми не виїдемо.
Давай попробуем.
Давай пробуй.
Та ми не виїдемо, ви що, гоніте?
Ну вы чё?
Там ще й пісок.
А тут камни, бля.
І камні. Та ні, це не. Поняв. Би, чесно кажучи, сюди, да, не їхав, бо ми.
Щоб вона там і осталась? О, утка, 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 лови.
Это не утка, это этот, блядь.
Это заяц!
Фазан!
Перепел. Да перепел, блядь, вы
Фазан, лови фазан.
Это фазан!
шо? Это ты фазан.
А ну иди сюда!
О, присядь!
Ой-ой-ой!
Блядь.
Я ж би голову оторвала я мене. Просто будеш.
Так, все видели, я спас Катю.
Не, все, мы туда не выедем.
Ого!
Все, все мои хейтеры.
Чего?
Ну потому что.
Ну давай, держит?
Делай, Игорь, делай.
Да.
Что держитесь, и Катя стоит? Блядь.
Куда дальше? Ой-ой-ой-ой-ой.
А тут куда дальше? Выходим все, чтобы в машине было легче.
Попробуем.
О, сейчас выйде, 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 выйде. Ой-ой-ой!
Там все, масса. Вот, вот, его видно.
Так ви так прыгнули в конце.
Да?
Тебя найти можно.
А оно вообще не почувствовалось.
Да?
Вы?
У нас каністра тече.
Вот.
Ми думали, що ви это, тут перевернулись.
А, канистра.
Ну, <laughs> я чесно трошки в шокі.
Мой шок в шоке.
Да, просто як вона виїжджає. Ну, ви стояли, дивились, просто у нас мало бензу, треба було більше заправити.
Угу.
Я коли ото перша горка, друга стою, в мене відпливає бенз, потім появляється мощь, вона опять їде.
Мне кажется, даже Рекстон бы тут, ну, не факт, что выехал.
Я не знаю, вона якась сумасшедша машина, чесно.
Ця просто на як там, силово-вольових
Я взагалі не вірив в неї.
Як
валить просто.
Морально-вольових, да.
же вона воняє <laughs> сейчас?
Жесть.
Ну вона їде, блін, вона їде.
Це просто таку горку їде. Катя, ну ми там в кінці підпригнули нормально, бо я вже.
Так я думав, Катя випрыгне.
Да.
<laughs> Катя чуть не вилетіла. Є тут якийсь трек.
Ну нам, да, нам людина сказала, що.
Ну, чесно, просто, от ти, типу, раніше їздив на такі тачки, і ти там в ліс кудись поїхав, за грибами. Вообще пофіг, куди ти їдеш. Вона везде проїде.
Так раніше ж на таких.
Задній привод, без блокировок, без нічого.
Чуєш? Раніше ж на таких і, ну, скажем так, пиздили <laughs> с леса дрова.
Я же розумію, що УАЗики, наскільки вони, вроді корч корчом, квадрат, чотири колеса, кардан, все, поїхали.
Полный привод.
Але їде.
Или ЛуАЗ наш украинский.
Тьом, ти що скажеш?
Та я взагалі в ахері. Мене комари кусають, але я в ахері з того, що ця машина робить. Це нереальні речі. Так не може їхати машина 80-х годов. Це невозможно. Ну, правда невозможно.
Кабриолет.
Це трамплінчик?
Це трамплінчик? Та вони щас дно потеряють на цьому трамплінчикі. Зараз цей чувачок на мотоциклі проїде. Подивіться на трамплінчик. Це не трамплінчик. Це взльотна полоса. Короче, дивись, ти главне. Один шлем, а друге дуже медленно їдь.
А ти думаєш, ми потім витягнемо його?
Нет, думаю, нет.
Ну там, якщо щось, можна буде вправо скотити.
Боїшся, що скотишся боком, все нормально. Надо газу більше дать.
Пошла маленькая.
Ой-ой-ой!
Еба!
Ебать!
А как?
Я тобі казав, тупо вся проблема, що тут треба більше скорості дати. З цього ракурсу, я тобі чесно скажу, ми стояли, ну я був, все, вже ти сів.
Я думал, она сейчас так. И
Да.
Так вона воткнулась, я он воткнувся бампером.
все.
Потом я чуть-чуть влівіше взяв і вискочив. Ха!
А ты так будешь ехать?
Да. Все объезжают
Сядь вниз, Ігор.
слева, мы объезжаем.
Что это за индеец у нас поселился?
Це чоловік шлем одіває так.
Скажи, Никит класно їде.
Да охеренно, ну типа, ей вообще похер. Она просто делает дорогу, ей не надо дорога.
Ну ми їдемо не то, що по кустам, ми їдемо просто по кустам. <laughs> Подивіться, ми їх просто з собою косимо. Вообще здуреть можна.
Держись.
Ігорьос.
Игорек, давай.
Ой-ой-ой-ой!
Вау.
Охренеть. Подивіться, які види. Блін, як круто, охренеть просто.
Надо подивитися, що там, бо назад ми точно не виїдемо. Поняв? Можна брати колесом сюди і сюди, вона проїде.
Просто проблема в тому, що я не впевнений, що якщо ми засадимо, Рекстон її витащить, поняв?
Мы вот тут сзади.
Ні!
Ні, я теж думаю, що ми отак проїдемо. Пошел, пошел, пошел!
А нельзя назад.
Бензин. Бензин. Да, тяжко.
У нас опять немає газу. Ми дві кочки переїжджаємо, у нас літає тяжко на газ і все. Не, ну на самом деле я понимаю, что у нас летает, потому что машина тупо восьмерочка идет. Не, стой.
Что?
Ну ми її не витолкаємо так.
О, вот так, давай. О, блядь.
Йобана рот! О, все, тепер ми її не витолкаємо.
А на що я сів?
Ми не сидимо на дні.
Колесо крутится, мы.
У нас дно вивішене. А в чому прикол? В чому?
На заднем редукторе, идите сюда. Надо вам руль влево и оцю сторону приподнять.
Не, я перший и последний раз езжу на оффроуд. Мне вообще не нравится.
Да я вообще не понимаю, в чем прикол. Мы просто копаем машину постоянно. Ну, последний час. А мы проехали, ну, метров 20. В чем прикол оффроуда? Я вообще не понимаю. Слов нема, одні мати. Поэтому не хочу нічого казати. Комарі кусають, темніє. Ігорьоша, короче, придумав хитрий план, щоб наматувало на колесо трос, і в якийсь момент трос закончиться, і нас должно дернуть за дерево.
А ну давай, Тём, попробуем. Чуть-чуть хотя бы в бок потянуть. Не?
Та нет, конечно, 2 тонни важить.
Давай за угол подожди.
Та Ігор, ми не здвинемо її, вона там колесами отак сіла між этим, між ґрунтом.
Давай намотаем туда трос.
Система фантастика називається, блядь.
Нам не трас, не хватит троса.
Басни сумасшедших начались. Уже трос наматуємо на колеса, блядь. Твою мать.
Літає?
Вона не крутиться, Ігор. Уже хорошо, що Нікітос знайшов Рекстоун. Потому що якщо б <laughs> ще машину зараз.
Де він поїхав?
Ну йому об'їхати треба, я так зрозумів. Тут немає прямої дороги.
Тут що розраховували, що тут крюк є знизу прям.
Він забуксував.
Оп. Ну у нас він не сильно длинний.
Він забуксував, не може виїхати назад.
Нікіта, Нікіта.
Пошли толкать. Та пройдешь, наверное.
Не, мені кажется, він там сейчас сяде. Нікіт, стой!
Понижена это 4H или 4L?
Эль, давай отуда заезжай. Никит.
Но нам надо, чтобы просто сдернуть.
Да. Давай, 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 давай.
Стоп! Не, газу, газу надо. Не, не.
Ще чуть-чуть надо. Дай назад. Стоп!
Хорошо. Давайте пробовать. Я тільки дуже сильно раджу всім сховати, ну, немножко отойти. І тряпку кинуть на трос. Бо якщо, блядь, він зараз репне, як дасть по макітрі тобі. Потихоньку. Есть, да, натянувся.
О, як репне сейчас вообще пизда.
Давай, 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 брат, давай, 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 давай. Потихоньку, еще. Еще. Нет. Просто трос растягивается.
Давай!
Стой, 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 стой.
Та хай дає!
А?
Хай тяне!
Що?
Тяни!
Тяни, каже. Ну він розтягується просто.
Ой-ой-ой.
Ух, блядь. Давай, газу, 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 газу. Пум, бля.
Давай, давай, давай!
Никитос, газ в пол. Пошла маленькая. Пошла маленькая. Ой-ой-ой.
А каністру що не положив?
Та я як дав дніщем отут.
Да. Все, загружаем наши пожитки и съебуем отсюда, блядь.
Бери, Тьом, цю.
С вашим оффроудом. Первый и последний раз мы на оффроуде.
Рекстон, блядь, просто чуваки кажуть, ви що, здурели тут оффроуд для джипів проводить, ви на Волгі поперлись.
Я думаю, що ця рубрика, поняла, от я в ній лишній, я прям чувствую це. Потому що я, типа, не люблю оффроуд, я не вмію вот это все там повышайки, понижайки. Это Игорь, Никита, я бачу, що їм це нравится. Вот как будто бы це їх формат.
Типа глину им нести нравится вдвоем.
Да, це їх формат. Напишіть в комментариях, що, ну, как будто бы пацанам стоит продолжать, у них классно получается, у них.
Ні, ну я в принципі на скілі ще нормально їхав. Просто
Да. Все, это рубрика Ігоря, він тепер сам її знімає <laughs> і розвлікає вас всіх тут.
все, перемога. Ну, чесно, ми просто в лютий треш полізли. Туди не то, що <laughs> Рекстон в калюжі забуксував.
Угу. Ну да.
Там би ніхто не проїхав.
А прикинь, якщо б ми вчора поїхали після дождя.
Просто. Та ні, ми б там все.
Ну да, все. Ми б її не достали її.
Але вона навіть їхати щось получше стала, Волжаночка.
Вона проперділась просто, реально.
Да.
Ну, Волжанка — це точно перший автомобіль, яка пережила вот это, знаєш, испытание смерти.
Та це просто мало то, що вона проїхала без поломок.
І ми її мучили, мучили.
У нас тільки за счет того, що кузов кренився, у нас вискакувала така направляєчка.
Ну да.
Ну, я чесно, на оффроуді оці ями, де нирки були, це просто, я не знаю, як вона це робить.
1000 проїхала, тут вижила.
А диви, як вона їхати почала.
Ну да, вона прям лупить. Нікітос питається уйти на рексі, але не може просто.
У мене вже, чесно, сил нема вилізти прям.
Фух. Ну це все одно це велика перемога для нас, тому що там, де ця Волга їздила сьогодні, їздять мотоцикли, їздять підготовлені джипи, а це старе відро без криші.
Мене просто удивило, там, де чуваки на мотиках під'їхали, кажуть так: "Ви откуда?" Каже, так тут соревнования для джиперов рамних, типа там коротышей всяких, поняв, на крени, типа, щоб вони проходили. Ви на чому поїхали? Пацани? На кабріку, пеною задутой дверями.
Да.
І вона їде. Я, чесно, просто в шокі. Де Нікітос?
Да, короче, я предлагаю на цьому заканчивать видео. Потому что Катя в Турцию опаздывает, у нас оператор через час должен быть уже в автобусе.
Паздує. Ми поняв, ми прям чотенько, я як знав, зараз чуть-чуть туди-сюди толкнем, Нікіту відправили за цим. Ні, була б лопата, ми б порішали.
За джипом, да. А був би Коля, вообще бы опять.
Просто поняв прикол? Там, де ми виїхали, далі, де мене Нікітос уже тягнув, я два рази так плотно сідав, що я думав, поясниця повилітає. Ну, а там би, мабуть, ми не проїхали.
Ага. Да.
Там би просто б сіли. І так, Нікітос буде йти? Ні?
Та Нікітос паркує машину.
Коротше, друзі, дякуємо вам за перегляд. Якщо вам зайшов отакий, ну я не знаю, наскільки він там дебільний, типу, просто їдемо.
Це дебільний, дебільний оффроуд називається.
Не виїжджаємо, їдемо з другого разу. Не виїжджаємо, беремо більший розгін, виїжджаємо ще раз.
Вилітаємо.
Просто, коротше, Дякую вам за перегляд. Пишіть коменти. Може, цікаво, якщо вам цікава дана рубрика по оффроуду, ми просто підготовимо там три машини. Ну, допустим, ти можеш на мотику, ти везде виїдеш. Ми там можемо взяти якісь, я не знаю, джимні, або уазики, або ниви, і просто поїхати покататися, именно по таких нормальних. Взяти, щоб була лебедка з собою і домкрат.
А мені грязьова резина і шлем.
Да, так що, друзі, всіх обняли.
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Урядов авто — це більше, ніж просто канал. Це автосалон. Тому приїжджайте до нас, будемо раді вас бачити в гостях. І купуйте машини, і продавайте машини. І вообще я уехал. Все, пока.
І Катя поїхала в Турцію, да?
А Катя вообще в Турцию едет. Давай, едь отдыхай.
Все, всіх.
Вічно займаюся такою хуйньою.
Ты именно.
Як ти сказав, Джиммі Нейтрон?
Да, Джимми Нейтрон именно.
<laughs>
Ну хоть.
А ви бачили цей мультик? У нього що така голова велика?
Да.
Що ти, блядь?
Давай. Дай води попить, сушить труба просто.
Сейчас моя сумка.
Це все.
Не, мені понравилось, ми дзвонимо. Нікіт, а ти де? Я ще шукаю Рекстона.
Я ебу той Рекстон, ну типа, я иду и иду. Ландшафт не меняется, поле и поле, иду и иду. Так я прийшов на место, де ми знімали F-150, і думаю, ёб твою мать. Ми туди їхали минут 15 на машині, ще куди йти, блін.
Далеко, типа, заїхав.
Давай мені ще.
Все.
Молоток Каті не забудь віддати Каті.
Кать, це тобі в Турцію.
Це в Турцію. Отбиватися турків.
Так у неї ще тут є отвертка.
Ага.
Ага, точно, отвертку верни на базу. Викрутку верни, мінусову отаку длиннющу. Катя собі приватизувала.